Звернутись до Олександра Скориченка.
Так званого коментатора, ютубера, інтернет-диванного експерта, який у своїх відео постійно переслідує та поплюжить добре ім'я нашого друга, товариша, волонтера з перших днів війни Руслана Рубанова, який за час повномасштабної війни відвідав десятки підрозділів, доставив на передову дуже велику кількість допомоги, який постійно нас підтримує, постійно супроводжує нас, де б ми не були, завжди допомагає, сприяє нашій діяльності, зміцнює обороноздатність нашої країни в такий нелегкий час. І тим не менше, нешановний Олександр Скориченко дозволяє собі поплюжити добре ім'я нашого товариша. Він використовує в своїх відео провокативні заяви, нічим не обґрунтовані звернення. Також нами було помічено зв'язки, його зв'язки з громадянами країни-агресора, під час яких він висловлює підтримку країни-агресора, агресивної політики Путіна. І я так думаю, що за всі ці речі, які проводить Олександр Скориченко, так чи інакше, рано чи пізно доведеться відповідати. Тому ми закликаємо цього нешанованого пана одуматись, взяти себе в руки і припинити ці недостойні вчинки. Друзі, слава Україні! Сьогодні я маю честь зустрітись, хай на короткий час, але маємо сьогодні дуже приємну теплу зустріч з нашим другом-побратимом Русланом Рубановим, який впродовж всього часу повномасштабної війни постійно нас підтримує, постійно відвідує нас, де б ми не були, на яких ділянках ми б не перебували, який постійно цікавиться нашими проблемами, надає підтримку, починаючи від речей першої необхідності, завершуючи дронами, всім, одним словом, всім необхідним, що може знадобитися військовим під час виконання бойових завдань. Тому ми хочемо вкотре йому подякувати за це, висловити ще раз підтримку і висловити сподівання, що дії таких людей, як Олександр Скориченко, які в своїх відео поплюжать, провокують та знецінюють діяльність таких людей, як Руслан, рано чи пізно отримує свій відгук від суспільства, і такі люди будуть, е, понесуть справедливе покарання. А нашому побратиму і другу я бажаю незламності духу, е, продовжувати свою невтомну, плідну працю на благо України, е, для настання миру і нашої української перемоги. Тож вітаю тебе, Руслан, радий зустрічі, дякую ще раз за все, що ти робиш для нас, а всім різним Скориченкам, які роблять нічим не обґрунтовані, безпідставні, провокативні заяви, ми хочемо сказати, що е, так чи інакше, раніше чи пізніше, за всі свої дії по підриву волонтерської діяльності, по поплюженню доброго імені чесних, відповідальних волонтерів та за зв'язки з представниками країни-агресора, тобі доведеться відповідати.
Слава Україні!